Я дуже радий підписати угоду з Кривбасом. Слідкував за моїм новим клубом та знав про успішний сезон в чемпіонаті, бронзу та місце у Єврокубках. Це дійсно вражає. Тому сумнівів щодо переходу не було.
Пильно за українським чемпіонатом не слідкував, але чув про успішні виступи українських клубів в Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Це каже про те, що рівень українського футболу високий, тут грають кваліфіковані футболісти.
Після завершення сезону я отримав пропозицію від Кривбасу. Вирішив трохи дізнатись про клуб, порадився з агентом та після цього вирішив спробувати свої сили у Кривбасі.
Чому номер 66? Він приносить мені успіх, тому брав саме цю цифру і у Кривбасі.